Так, всім привіт. Навіть не знаю, як назвати відео. Думки вголос. Що я міркую зробити? Є у мене 12 банок LTO. Хочу підключити плюсовий на 11. Ось сюди, допустимо. Але балансир залишити на 12. Чи можливий такий варіант, чи ні? Чи буде БМС підзаряджати 12-ту банку і при потребі розряджати на котрусь відстаючу? Думаю, думаю і не знаю, що робити. Буду вдячний за пораду.